Добрий ранок. О, друге число. Саме цікаве, що зараз п'ять двадцять три, я, в принципі, ну, більш-менш адекватно проснувся. Уже не в шість будильник, а в п'ять двадцять три. Так що це вже, вже добре. Всім привіт. п'ять двадцять три ранку. Друге число. Ну, це вже краще, чим вставати в шість єлі-єлі-єлі. Да я ліг, в принципі, в пів дванадцятого. Ну, видно, чуть-чуть-чуть-чуть щось там міняється, що мене так зранку не, це, не заставляє лежати далі. Ну, вже пів сьомого, шість тридцять, час, блін, летить. А по факту я за годину до... <laughs> тільки, тільки вдівся і тільки виходжу. Ну, я скажу так, що в понеділок трішки складніше біжати, чим було в суботу. В неділю відпочив. Ну, не знаю. Все добре, в принципі. Але капець біжати важко. Ну, то бігаю. Друге число. І що у нас? дев'ятнадцять дванадцять. Це вже краще майже на хвилину. Того виходить нормально. Головне, щоб телефон записував. Що ще класного, що саме першого числа почалося літо. І температура піднялася капець як. Це дуже добре.
Ну от, в принципі, побігав. Зараз уже їду. Все. Коротше, перебирав комп'ютер, ну, інформацію на ньому. Ну, щоб звільнити, перезаписати. І знайшов старі відео. Коли вона радувалась, коли їй подарив кружечку кіндера, ну, там на чотирнадцяте. Коли їй це дарив, вона сказала, тільки не ставай на коліно. І тут я загрустив. Я так дивився, згадував і поняв. Затягнув. І після цього я так ще один раз <laughs> розумію, що після довгих відносин, коли у когось там хтось з'являється, то і якщо добре, вони довго не думають, бо розуміють, що тягнути нема куди. Отак от. Весело, не весело, але як є. Того, теоретично, два-три роки, коли ви вже там, ну вам не по вісімнадцять років, вже трошки постарше. Особливо <laughs> хлопці. Два-три роки робиш пропозицію, розписуєтесь там, ну, за весілля це таке, я так думаю. Ну, я не знаю, я просто дивлюся на всю ситуацію, яка, яка є, яка склалася. Ну, от приблизно так, два-три роки. Саме цікаве цього, і саме за це ніхто не учить. Поживеш, подивишся, з'їдете, буде своя квартира, буде своя машина, коли буде? Буде через рік, п'ять, десять чи двадцять. А коли вже зробив пропозицію, ну це вже в рази краще. Але теж треба дуже сильно дивитися, щоб була нормальна, адекватна людина. Треба дивитися там на батьків, на те все. Отак от можна промахати щастям.
Отакі от пірожки з котятами. Ну от, в принципі, вже півдня пройшло. Зараз гантельки ставлю, які в мене є. Бо поприбирав. Надо все порозкладати. Їсти зробив. Ну, як зробив їсти? Зробив, щоб поїсти.
Пресс, ждем результатов. Спустя.
Е, що зробив? Це взяв печоночку, пожарив цибульку і потім на блендері взіб'ю. Ну і буде така ніби намазка. Оце сьогодні взяв, постирав постільне, тобто простині, це все теж. Машинка тряслася, я вже думав, що зламаю її, якщо чесно. Ну, але нічого. Так, по чуть-чуть, по чуть-чуть. Договорився, якщо вийде, може, завтра зніму якісь відео на YouTube по фототематиці. До батьків зайду, посилку, сподіваюсь, відправлю їй. Єдинорожку. Ну і все. Зараз буду сидіти, якісь відео робити, може даже запишу. Блін, хочу вже змонтувати оце з першого дня. Ніяк руки не доходять по факту. Зараз хочу сісти це все зробити. От, в принципі, зробив паштет. Паштет з курячої печінки. Так. На смак шикарно. На вигляд, в принципі, теж гарно. Не сказав би, що щось не так. А ще вияснилося, що я з флешок коли скидав. Ем... Десь файли потерялись. Ну, то тепер буде не кожен день. Перші пару днів буде провтик. Плюс в камері знайшов настройки, які мені треба. Оказується, в назві файлів відео можна робити так, щоб писалася дата. Щоб ти не дивився там, коли там яка дата, зразу, зразу було видно і шукати даже легше було би. Ну, такое.
Ще бачу класний рецепт. Беруться е, макарони, пір'я, відварюються. Потім викладаються вони, ну, грубо кажучи, стікають нормально. Потім в аерофритюр на пергамент і приправами. Не знаю, попробуємо. От саме обідне те, що відео у мене попропадало. Але саме головне, що перший день є. Все інше це таке. Що є, що нема. Чорний хліб і мікроволновка. Якщо в першому випадку я спалив кришку, ну це, ну, це нонсенс. То тепер буду класти так, щоб ну, згорівши. Але треба, блін, накупити, воно воняє капець. І треба ставити буквально якусь хвилинку. Щоб просто... І свіжий паштетик. Возьму ще, конечно, маслице. О! У мене ще, короче, з K F C є якісь гіркий пекучий мед. Але солодкий. <laughs> Солодкий і гострий. Це класно. Ну і в принципі це і вже, і, і вже спать. Вже без п'яти одинадцять. Зранку вставати бігати сьогодні виспався прям до восьмої години. <laughs> Даже до восьмої тридцять. Ось так десь. Потерявши відео, ну, день хороший. Вже в який раз а, не нажимаю кнопку записи. Хоча в моїй камері класно, що е, точка горить і на екранчику красне таке. Суть яка, е, завантажується вже відео на YouTube. Перший день. Е, що потім? Ну, в принципі, йду, йду вже, уже лягати спати. Поїв, кстати, паштет класний. Якщо захочете, то пишіть в коментарі. Зніму коротке відео, як робиться. Робиться все елементарно, від вас десять хвилин. п'ять хвилин, ну, понятно, що купити треба це все. п'ять хвилин ви підготавлюєте, воно тушиться хвилин двадцять-тридцять. І потім, після того, як виключили, воно остужається, взбили блендером, все готово. Ну і намазка прикольно готова. Все, я спать, всім пока. Фух, в принципі, поїв, все зробив. Уже те, що стирав, вже застелено. Зараз залишилось тільки покривало, пододіяльник запихнути і все. Опа. Ну і все. Далі можна. Відео, блін, завантажується капець довго, п'ятнадцять гігабайт. п'ятнадцять. Саме цікаве, що воно просить, щоб я підтвердив телефон.
Відео слишком длинное. Якраз зараз взяв, поставив подушку на стірку. Оказується, їх теж треба стирати раз в якийсь час. Ну, у мене виходить, що всередині якась чи синтетика, чи хлоп. Ну, синтетика, мабуть. Але на самій етикетці пише, що можна стирати, то поставив. Єлі залізла в машинку. Я надіюсь, що машинка зможе постирати. Ну і, в принципі, показано, що просто зали... не сушити, там в сушилки, не хімічно відбілювати, не можна гладити утюгом і тому подібне. То просто залишити, грубо кажучи, на повітрі, хай вона має сохнути. Ну, то я її зараз, скільки зараз пів одинадцятого ранку поставив, вона, в принципі, буде стирати, а я буду собі доробити зараз відео садочку. Я думаю, що, в принципі, швидко зроблю, то, то таке буде. І хотів би сьогодні домовитися з Мішою, щоб він мені познімав відео, бо деякі відео, от я хочу одне відео зняти, дуже класне, але мені треба другі руки, бажано прямі. І тоді взагалі буде супер. Постирав подушку. До речі, нормально. Ну, все, все супер. Я іноді буваю в окулярах. От по факту вона, ну, всередині якби штучна. На бірці все написано, але вона постиралася, все добре. Там моя форма, в якій я бігаю, висить, щоб побігав, вона якби там волога, то щоб висохла. Ну і все, в принципі. Зараз сиджу, роблю цей садик, капець. Ех. Так, зараз зроблю яскравіше. В принципі, нормально робиться, але повільно і без бажання, бо там виходить, що окрім фільму ще треба трьоххвилинний кліп. І цей кліп виходить, що треба брати і, ну, нарізати, потім підставляти музику. Ну, це, це не складно, це просто забирає час. І зараз оце сижу, взяв якісь кватроформачі, якісь снеки, не знаю, як воно називається. То і не сухарики, і не чіпси, воно щось посередині, якісь як тісто з сиром і оливковою олією. Таке я по чуть-чуть роблю. Сьогодні, сподіваюся, з Мішею спишемося і познімаємо. Взяв, зробив садик, уже фільм зробив, залишилося тільки всякий, ну, кліп зробити короткий. Зараз їду до батьків, трохи там побуду і потім вертатися назад. Таке враження, що на вулиці <laughs> скоро буде дощ.
Ой, приїхав від батьків, накормили, не напоїли. Блін, я забувся. Хотів купити собі, мабуть, або квас, або пепсі, якась без цукру. Але щось забувся, то ну нічого. Е, що я собі подумав? Блін, а класно було би взяти говпрошку, поцепити собі або на грудь, або на лоб, або може навіть і на камеру іноді, і робити бекстейджі. Або зйомок, або грумінга і тому подібне. І на YouTube заливати без... Ну, якщо грумінг, то, грубо кажучи, без слів, просто процес. Ну, це якби такое. Е, ну, в принципі, то буду зараз шукати від п'ятої далі. Знайшов якусь восьму за дві тисячі. Продавець не хоче скидати, а я такий, блін, а я не спішу купляти. Ще думаю, якраз подивлюсь в інтернеті, але ідея мені сподобалась. То зараз буду дивитися отзиви. А, до речі, садик зробив, уже експортував великий фільм. Кусочки маленькі для кліпа понарізав, то осталося їх. Ну, це дуже швидко, по ідеї, робиться. Е, взяти їх зібрати, підставити музику і все. В принципі, все готово. Е, оце доробив садик, скинув. Е, до речі, прикольно вийшло, що діти багато що співали. І саме оці пісні, які вони співали, я підставляв як музика. Вообще класно. Е, скинув фільм, приблизно там трошки більше години, і кліп там на сім хвилин. Ну, мені дуже сподобалося, там якраз, ну, кайфово виходить. І оце був батьків, накормили мене. <laughs> Прикольно. Потім пішов, блін, накупив дві пачки сосисок, шість бананів, кусочок сира, хлібчик сімсот п'ятдесят гривень отакого, як з куста, просто. Це ж, ну, типу, особа не їжа, це якась добавка. І на цю добавку треба цілий день пахати. Ну, це капець. Треба більше заробляти. Цілий тиждень знімав відео, то на телефон, то на камеру, десь поскидував, як поскидував, я не знаю. Воно, коротше, все десь загубилося, не знайшлося. У мене таке, в принципі, бувало. З комерційних зйомок в мене такого не було. Один раз була просто там безкоштовна зйомка, там чисто знайомим, щось там пофоткав, потім якось форматну флешку перезаписав. А так, в принципі, такого не було. Було, що десь щось своє там таке. І тут знову якась така штука. Ну, коротше, мені треба почистити комп, знести Windows, поставити заново все, почистити, поскидати і тоді оце, щоб воно впорядковувалось. Бо це, типа, ненормальна така штука. Все, все, в принципі, друге нуль шосте. День закінчується.
Скоро теоретично або накриє, або не накриє. Там уже буде видно. Нічого. Завтра зранку побігати. Потім робота, потім домой. Знімати, знімати, знімати. Все. Все, всім пока.